За минулі вихідні у Кременчуці та районі було скоєно 23 кримінальні правопорушення різної кваліфікації.
Серед резонансних ми маємо ряд дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких постраждало двоє пішоходів. Так, в селі Лутовинівка автомобіль ВАЗ скоїв наїзд на пішохода 71-го року народження. Також вчора в вечірній час надійшла інформація з села Чечелево про те, що автомобілем ЗАЗ-Део травмовано чоловіка-пішохода 56-го року народження.
Усіх постраждалих було госпіталізовано до лікарні з переломами. Слідчі встановлюють обставини подій. Основними причинами ДТП є складні погодні умови, зумовлені ожеледицею та хуртовиною, а також необачністю водіїв.
Черговий раз закликаємо водіїв. Під час руху на позаміських дорогах є ряд ділянок, де ожеледиця на дорозі. Звертайте увагу на стан дорожнього покриття, не виконуйте різких маневрів та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Також по вулиці Героїв Маріуполя в одній з квартир багатоповерхівки сталася сварка за участі двох чоловіків, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. У результаті один з чоловіків наніс ножове поранення іншому. Потерпілого госпіталізовано до лікарні у тяжкому стані.
За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це отримання тяжких тілесних ушкоджень. На місці події працювали експерти-криміналісти, які вилучали речові докази з місця скоєння, встановлено попередні обставини. Фігуранта 98-го року народження затримано у порядку статті 208. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Всі інші обставини встановлює слідство.
Також у Кременчуці було викрито склад, у якому незаконно зберігались тютюнові та алкогольні вироби.
Правоохоронцями Кременчука на одному із складських приміщень вилучено велику кількість сигарет, як в пачках, так і поштучно, а також алкоголю без відповідних документів. Попередньо встановлено, що дане складське приміщення винаймав місцевий підприємець. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини та походження як тютюну, так і алкоголю. Слідчі встановлюють місця, де реалізувалася дана продукція, та осіб, що можуть бути причетні також до фактів реалізації підакцизного товару.
Минулої п'ятниці кременчуцькі правоохоронці знайшли предмет, схожий на боєприпас.
Під час патрулювання в одній із лісосмуг правоохоронцями було виявлено предмет, схожий на боєприпас. З залученням експертів-криміналістів даний боєприпас було вилучено. Наразі встановлюється особа, що могла просто лишити боєприпас на обочині. За фактом відкрито кримінальне провадження.
Також минулими вихідними правоохоронці розшукали двох неповнолітніх дівчат. Про перший випадок повідомили батьки зниклої, вказавши її ймовірне місце перебування та про те, що 13-річна дівчина вже добу не виходила на зв'язок з рідними.
Неповнолітню було повернуто до батьків, було встановлено її місце перебування. На даний час з родиною працюють ювенальні поліцейські. Також вчора в вечірній час надійшла інформація про зникнення дівчинки з реабілітаційного центру. Відразу факт було встановлено, дитину повернуто. Наразі встановлюються всі обставини зникнення Неповнолітні.
Тож поліцейські закликають батьків бути більш уважними, спілкуватися зі своїми дітьми, а у разі виникнення проблемних ситуацій звертатись на лінію 102. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.